Всім доброго дня! Вирішив записати відеогляд шолому. Це версія сучасна. Точно в маркуванні не розбираюся. Я обирав з великою площею захисту, з наявністю всіх місць для кріплень та рельсів і так далі. І з класною системою регулювання. По шолому. Тут є крючки, липучки. Не знаю, що це за фарба, але така вона матова, не блискуча. Ці рейки є, під них можна зняти, вони на гвинтах, як ви бачите. Зовні він як новий. Що всередині? Всередині трошки припилений. Ці подушки знімаються, знову ж таки, сучасна система. З подушками можна відліпити, тут липучки, поставити менші, більші. Це краще, ніж, наприклад, старі шуберти, які видавались на початку, там з цими регулюваннями не дуже. Ось є нюанс, ну це навіть не скол, це просто царапина. Саме фарби, ви бачите. От. Так він по кантику, теж можна сказати, новий. Ось його маркування, розмір вказаний L. Трохи помилився з розміром, тому взяв такий. Як він регулюється? Це найсучасніша система регулювання. Цей повзунок відтягується вверх, ну, тобто туди. І тоді ці от мотузочки, які тут, ці проволочки, вони розслабляються. І тоді крутиш притискаєш, крутиш по стрілці, і воно стягується. Дуже зручно, бо це стягується якраз де потилиця. От не знаю в кого як, у мене там якраз такий виступ черепа ззаду. І ця штучка дуже зручно підтягується. От. Тобто це є регулювання. І воно стягує і ззаду, і по боках. По боках дуже зручно. І крім того, це підборіддя. Крім того, тут є підтягування ось тут. І це вверх-вниз, тобто посадка, а це саме наскільки глибоко, я так розумію. Коротше, регулювань багато. Треба один раз сісти, розібратися і зручно посидіти. Це на велику голову. От, він мені виявився великим. Чи ношу десь там шапки 58, 59, 60, навіть 59, 60. Шолом саме мені виявився великим. У мене голова витягнута от такої форми. Такої. Є у кого кругла, у мене така витягнута. Але я собі знайшов такий самий шолом, мені в ньому зручно було. Такий самий, тільки чорний. Тут точно така сама конструкція, такі ж маркування, така ж фарба, тільки іншого кольору. І тут у мене розмір М. Для порівняння 24 FEC 24G05. FEC, Тобто один контракт, як я розумію, просто різні моделі. Да, тут так само. Тут так само, просто цей трошки такий більш БУ припилений, але мені для моїх задач підходить. В принципі, шукав я огляди, здається, це іспанський шолом, але можу помилятися. Мені, в принципі, не так це важливо. В принципі, по шолому все. От, що тут ще по вухам сказати. Він сідає середньо. Я міряв на собі. Тобто є, наприклад, старий Pass GT, він сильніше закриває вуха. Ну, це на мені особисто. А цей закриває вуха мої. Ну і цей, відповідно, цей десь наполовину. Тобто, в принципі, можна його пиляти, зробити без вуха, можна не пиляти, можна пиляти. От. І по вазі вони, ну, більш-менш нормальні. Зараз, до речі, можна зважити. У мене ваги є поряд зараз. Тут у мене не дуже рівні поверхні, але показую 1415, це зелений розміру L, а мій взагалі як пушинка 1235. Ну, це може не дуже точно, але 200 грамів різниці за рахунок того, що розмір менше, це прям, прям круто. Отже, всім дякую за увагу.